Доброго дня! Мене звати Валентин Хохлов. Я є членом правління Асоціації інвестиційних професіоналів CFA Society Ukraine. У цьому модулі поговоримо про професійну етику в інвестиційній галузі. Етика – це набір принципів та правил, що визначають поведінку особи чи групи. Етичні стандарти або стандарти професійної поведінки базуються на принципах етики та мають на меті просування відповідних цінностей та поведінки. Етична поведінка грає ключову роль у формуванні довіри суспільства до інвестиційної галузі, а без довіри саме існування цієї галузі навряд чи можливе. Отже, етика є фундаментом інвестиційної професії. Чому не можна всі норми поведінки забезпечити через регулювання? Регулювання ґрунтується на чітких правилах, але неможливо передбачити всі ситуації, що трапляються у житті. Тому важливим є вміння особи розпізнавати та правильно діяти у випадку етичних дилем, щодо яких немає регулювання. Етичні дилеми – це ситуації, в яких потенційно можуть виникнути конфлікти між цінностями, інтересами та або правилами. Вміння діяти в умовах етичних дилем формує організаційну культуру доброчесності. Задля цього можна рекомендувати такий процес. Перше. Ухвалити та письмово викласти високі стандарти поведінки. Друге. Забезпечити адекватне та своєчасне навчання персоналу цим стандартам поведінки. Третє. Здійснювати постійний контроль доброчесності осіб та груп. Четверте. Швидко та ефективно реагувати на виявлені випадки етичних порушень. Важливо розуміти, що неетична поведінка, навіть якщо вона не суперечить нормативним актам, завдає великої шкоди економіці. Інвестори втрачають довіру до функціонування ринків, зменшується обсяг інвестицій, падає ліквідність, ринки менш ефективно перерозподіляють ресурси, зростає вартість капіталу, уповільнюються темпи зростання ВВП. Одним з прикладів неетичної поведінки була фінансова піраміда Бернарда Мейдоффа, через яку в 2008 році інвестори втратили понад 50 мільярдів доларів.
Але ще більшою була втрата довіри клієнтів до інвестиційних менеджерів через фінансову кризу 2008-2009 років. Тоді деякі компанії збанкрутіли і тисячі людей стали безробітними. Інший приклад. Одна з найбільших енергетичних компаній США Enron, менеджмент якої вводив акціонерів та кредиторів в оману. Не лише Enron, а й їхні аудитори, фірма Arthur Andersen, у результаті пішли з ринку. Ще один приклад порушення етики – використання активів компанії в особистих цілях її керівництвом, як у випадку корпорації Tyco. Її CEO та CFO потрапили у в'язницю. Негативні наслідки неетичної поведінки розповсюджуються і на клієнтів, і на фірми, і на їхніх співробітників, і на інвестиційну галузь та фінансові ринки, і на економіку взагалі. Отже, ліквідність, прибутковість та ефективність ринків і економіки в цілому ґрунтуються на довірі. Коли інвестори вірять у справедливість ринків, чесне ціноутворення, захист прав власності, відсутність шахрайства, рівні умови доступу, то вони вкладають більше грошей, зростає ліквідність, знижується вартість капіталу. Як наслідок, вся економіка в цілому зростатиме, а для самих інвестиційних професіоналів буде створюватись більше робочих місць і більше можливостей. В цій лекції я розповів вам про те, що таке професійна етика та чому вона важлива для формування ефективних ринків капіталу. Наступного разу ми розглянемо конкретні приклади етичних стандартів в інвестиційній галузі.